Вітаю! Зараз ми подивимось таке питання: Дергачі. Як зимуватимуть люди у Дергачах? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Дергачі. Як пройде зима в Дергачах? дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій рік зима в Дергачах. Дергачі. Угу. Буде задоволені люди. Верховний суд. Зима принесе вам спокій. Це дуже добрі карти. Хто чекав, дочекається, і буде урожай, і все буде, повернуться кохані люди, також Дергачі. Йдуть зміни, вони будуть позитивні. Також сум за вмерлими. Сум за вмерлими. Дуже такі були негативні дії ворожі. І ага, вийшло так, що взимку відбудеться щось, що е, виплати отримають жінки. Отака зима, виплати. За так, надходження виплат дітям за тих, кого було вбито ворогом або зруйноване. Бо людям буде щось пов'язано з домівками важко. Але ви на оці, оці допомоги всю осінь, всю осінь і до кінця осені, і взимку буде вже затишок. Оцей дом буде як затишок. Вам і е, світло, і всі комунікації, все буде добре. І бойових дій на майбутнє я не бачу. Зима в мирному нас, ну, настрію людей, зміни на краще. В Дергачах сильні жінки також є. Люди сильні. М, да, зима буде доброю. Ви не бійтеся, ви за цю осінь відновитеся. Як це буде можливо, от ви чекаєте, і у вас все буде добре, зима. І також якісь будуть чоловіки вертатися до своїх люб, любо, до своїх любих жінок. Жінки до чоловіків або чоловіки до жінок.
Це все, що намагався ворог а, зробити, ну, напруження таке, щоб люди взимку не виживуть, або щось таке, він, це все брехня, виживуть люди, буде відновлення, ваші справи всі відновляться, і будинки також. Так. Ай, я хочу ці всі ворожі плани і повернути всі страждання ворогові. Заперечую. Угу. А щоб на, на якнайшвидше надалась допомога, заперечую, заперечую. Мирне небо. Так що так. Прошу вищі сили якнайшвидше надати Дергачам всю необхідну допомогу для відновлення людей, для відновлення їхніх домівок, інфраструктури, дороги, перемога. Місто Дергачі. Відкриваємо всі дороги до щастя, до спокійного, мирного життя. Так, зараз перекриваю, перекриваю. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю надати якнайшвидше всю необхідну допомогу Дергачам взимку. Опалення, світла. Газифікація, все відновлюється. Людям надаються всі необхідні виплати. І прошу зняти весь негатив, всі сльози, страждання і смерті, повернути ворогові. По Верховному суду все, що було зруйновано, всі страждання вертаю ворогові. Де відновиться Дергачі, відновляться і настане мирне небо. Буде так, буде так, буде так. Більше ворог до Дергачів не зможе дістати. Відвертаю на віки вічні. Буде все сказано, здійснено. Так що не бійтесь, ворог просто залякав дуже сильно, але зима буде гарна у вас. Верховний суд, це дуже добре. І зміни на краще. Так що так, дякую за увагу.